Всім привіт! Я вітаю вас на моєму в'язальному каналі. Мене звати Ірина, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо про мої процеси. Я покажу вам одну готову роботу, це кардиганчик для донечки. Я його повністю дов'язала, дов'язала в ньому рукави і пришила гудзики. Він повністю готовий, єдине, що я його не випрала. Ну, тому що в нас цілий тиждень йдуть дощі, і поки що не було такої можливості попрати його, але я вам все одно його покажу. Також покажу жилет, який в ньому просування, і покажу один новий процес, який також дуже добре просунувся. Ну, тому що майже весь тиждень я працювала лише над ним. Я не брала цього тижня в роботу джемпера Симетрія, помітила там помилку, довелося чотири рядочки розпустити, і я так його відклала і розпочала новий процес. Тому в новому процесі досить добрі просування також вам покажу. І покажу вам покупочку, яку здійснила на цьому тижні. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся. Я бажаю вам приємного перегляду і давайте розпочнемо. На такому етапі в мене вже жилет, я повністю вив'язала спинку. Погляньте, як це гарно виглядає, і ці жгутики, і ці візерунки досить гарно все між собою поєднується. Я вже розпочала в'язати передню частину і згадала, що цей жилет в мене має бути з кишенями. Я свої, всі свої проекти записую в блокнот, розраховую, якими вони мають бути, записую всі дані, які мені потрібно, в якому рядочку що розпочинається, там в сантиметрах, що мені потрібно, ну, всю інформацію. І я заглянула в свої записи і бачу, що кишені я не намалювала і не розрахувала, в якому рядку вони мають знаходитися. Думаю, ну що ж, потрібно сісти та розрахувати. Порозраховувала все, потім спіймала себе на думці, що, можливо, мені не вистачить пряжі. Пішла, зважила пряжу, яка в мене залишилася. В мене таких всього три моточки. І вирахувала, що мені, можливо, хватить, вистачить цієї пряжі. Я розпочала в'язати кишеньки. Тепер сподіваюся, що мені вистачить на обробку горловини та пройм. Горловина в цьому жилеті буде В-подібна, тому я сподіваюся, що всього мені вистачить. І зараз покажу вам вже, на якому етапі передня частинка.
Ось так виглядає передня частинка. Я вибачаюся знову ж таки за освітлення, тому що у нас дуже темно, навіть вдень ось я ввімкнула вже світло, ввімкнула лампу, і все одно картинка не дуже. <laughs> Ну, сподіваюся, все і так зрозуміло. Ось так вже виглядають кишеньки. Тут я поки що не продовжувала в'язати, тому що знімала цей момент на відео. Хочу ж по цьому жилету випустити відеоопис, тому трошки знімала цей момент на відео, як саме я вив'язую кишені. Я їх в'язую зразу в полотно, нижню частину, а потім дві бокових частинки пришиваю. Тому ось так. Буду продовжувати, сподіваюся, скоро завершу його. Ось так. Покажу вам ще трошечки його поближче. Він такий великий, не поміщається в кадр. Дуже гарно виглядає. Ось так. Ось такий кардиганчик в мене вийшов, він повністю готовий. Я дов'язала рукави, пришила гудзички. Гудзики обрала в колір намистинок, такі жовтенькі. Мені здається, вийшло дуже гарно, він такий блискучий. Єдине, що я його не випрала. У нас цілий тиждень йдуть дощі, і поки що не було можливості його випрати, але показую вам такий. І я його не сфотографувала на донечці, також через погодні умови ми не можемо вийти, тому сподіваюся, наступного тижня, можливо, ми десь виберемося, і я сфотографую на донечці, і тоді вам покажу ще й фото на донечці. Поки що показую вам його ось так. Довжина його сорок чотири сантиметри. Рукави я зробила тридцять сантиметрів. Для моєї донечки цього достатньо. Зараз покажу вам його трошечки поближче. Ось так це виглядає. Дуже гарний, мені він так подобається. І колір такий. Я думала, що помаранчевий, такий яскравий, але ну, гарно вийшло. Зараз покажу вам ще спинку. Ось так виглядає спинка. Дуже гарненький. Витрата на такий кардиганчик досить класна. В мене було три моточки по сто грам, і в мене залишилося п'ятдесят вісім грамів. В моточках сто грам двісті п'ятдесят метрів. п'ятдесят вісім грам у мене залишилося. Ось так.
Покажу вам свої невеличкі покупочки цього тижня. І я купила собі ось такий органайзер для зберігання пряжі. Ось такий він великий, таке в ньому денце. Я полюбляю такі коробки для зберігання ниточок, у мене вдома такий є. І ось купила вже тут, зможу його потім з собою забрати, тому що він складається. Буду зберігати в ньому цілі моточки пряжі, які зараз у мене зберігаються просто в коробці. І трошки замовила гудзиків. <laughs> Мені мало моїх, замовила ще. Я замовляла гудзики на кардиганчик і там вибрала ще декілька варіантів. Ось такі цікавенькі замовила. Квіточка така гарна, мені сподобалася. Відблискують вони. Ось такі гарненькі. І замовила такі менші в рожевому кольорі. Треба було великі в рожевому замовити. Мені так сподобались саме в рожевому кольорі. Ось такі просто прозорі замовила. Для кардиганів павутинок будуть. І ось такі коричневі. Коричневі завжди знадобляться, тому поки була можливість, замовила. І ось такі застібки. Я використовую їх для е, декоративних подушок. Роблю їх на застібках. І ось так, як була, були вони набором п'ять штучок, так п'ять і замовила. <laughs> Такі вони всі мені прийшли кольорові. Але все одно використаються вони, тому що я полюбляю в'язати і дарувати декоративні подушки в'язані. Ось такі мої покупочки.
Я все ж таки розпочала джемпер із пряжі Alize Superlana Classic. І ось так він вже виглядає, такі досить добрі просування. Ну, тому що майже весь тиждень я займалася лише цією роботою. Ну, подобається мені техніка класичного реглану зверху. Особливо, коли від'їдаєш рукави і в'яжеш просто по колу вже. Мені дуже подобається. Але я вирішила, що <laughs> лицьовою в'язати дуже нудно буде. І ось попереду додала ось такий тіньовий візерунок, клітинку п'ять на п'ять, яка змінюється в кожному рядку. Такий класичний шкільний варіант. Мені дуже подобається, я вже в'язала такий светрик одного разу. І ось вирішила і зараз використати саме цей візерунок. Я відділила зверху його одним рядочком виворітніх петель і відділяю однією виворітньою петлею з обох сторін, тому що спинку в'яжу просто лицьовою. Ось так це виглядає. А попереду такий тіньовий візеруночок. Тут мені залишилося декілька квадратиків, і я вже буду переходити на резинку та закриття. І мені залишиться лише рукави зв'язати. Я тільки завершила рукави в кардиганчику, і тут знову рукава. Ну, можливо, попрацюю над жилетом, а потім вже приступлю до вив'язування рукавів на цьому джемпері. Ось така робота.
На сьогодні це все. Це всі мої процеси, над якими я працюю. Я вважаю, що цей тиждень був дуже продуктивним, я дуже багато чого встигла. І єдине, <laughs> що я дуже втомилася від того, що в мене в роботі лише плечові вироби, тобто великі вироби. Тому наступного тижня я розпочну в'язати, мабуть, менші процеси. Я планую розпочати мітинки, планую розпочати шапочку, а також зараз обираю пряжу на новенькі проекти, на аксесуари. Це також будуть шапочки, рукавички. Тому наступного тижня <laughs> буду працювати, буду завершувати ці процеси, які є, і буду працювати над новими якимись маленькими процесами, тому що ну, дуже втомилася від, особливо від вив'язування рукавів. Мене чекають ще рукави на джемпері сіренькому, тому буду вводити в роботу маленькі процеси.
Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Я дякую кожному з вас за підтримку, що підтримуєте мене та мій канал. Вдячна кожному з вас за вподобайки та коментарі під моїми відео. Мені неймовірно приємно, та це допомагає просуванню мого каналу на YouTube. Підписуйтеся на мій канал, якщо вам цікаво те, чим я займаюся. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео!